Слава Богу, дорогі у Христі браття і сестри! Ось минає Святий Піст, і ми уже наблизилися до четвертої неділі Святого Посту, неділі, яку ми називаємо неділя святого Іоанна Ліствичника. Сам святий Іоанн був людиною великого подвижницького життя і людиною надзвичайно святою, хоча сам себе вважав найбільш грішним і найбільш недостойним. Святий Іоанн Ліствичник залишив для нас велику і цінну працю, яка називається Ліствиця. Ліствиця, тому що, читаючи її з перших сторінок, ми немов би дивним чином піднімаємося від землі до неба. Починаємо смирення і спрощення всіх провин ближнім, всім, хто провинився перед нами, і поступово наближаючись до найвищих християнських чеснот, такі як любов, милосердя, молитва, ми неначе піднімаємося до самого неба. Слухаючи слова святого Іоанна Ліствичника, ми і серцем, і душею дійсно відриваємося від земних клопотів, від земних турбот, і читаючи слова, які написані ним із самого досвіду, який він отримав, сам подвизаючись в духовному житті, ми починаємо розуміти, як правильно і як добре подвизатися справжнім подвигом. Вінцем ліствиці є найбільше, до чого ми маємо прагнути – це є святість. Якщо для багатьох з нас здається, що святість – це щось недосяжне, це щось неможливе, насправді це не так. Бути святим дуже легко і дуже просто, але в тому випадку, коли відмовляємося від всього того, що ми називаємо гріхом. Звичайно, від гріха важко відмовитися тим, хто не може пробачити провин іншим, хто не може зібрати свою силу волі і обмежити себе хоча б у святий піст від таких пороків, як п'янство, куріння і інші недоліки. І лише ті, які прикладають, можливо, невеликих зусиль, але потім поступово отримують духовну насолоду і розуміють, наскільки це добре, починають жити життям стриманим, починають творити справжню молитву І починають на своєму власному прикладі розуміти, що святість – це особливий стан, до якого людина наближається в момент, коли творить волю Божу, коли творить діла, які узгоджуються з волею Божою, коли подає милостиню, коли творить щиру, щиру молитву і за друзів, і за ворогів, коли сприймає все, що подається від Бога, як належне, і коли серце цієї людини занурюється у дивне почуття любові, тоді ми починаємо розуміти, що і ми певним чином наближаємося і перебуваємо в стані святості. У Святому Писанні є слова: «Будьте святі, бо святий я, Господь Бог ваш». Тому самим головним для кожного з нас є досягнення цього стану, досягнення святості і досягнення великої духовної досконалості. І якщо ми будемо щиро, з вірою підходити до всього того, що подає нам Свята Церква, якщо ми будемо вникати у добрі поради святих отців, якщо ми з чистим серцем і з великим трудом будемо осягати велику працю Іоанна Ліствичника Ліствиця, тоді і ми з вами, дорогі браття і сестри, на своєму власному досвіді будемо пізнавати, що таке є святість.